Щороку 4 червня у різних куточках нашої планети відзначається Всесвітній день боротьби з карієсом. Свято має надзвичайне значення, оскільки проблема карієсу є актуальною для здоров'я кожної людини. А якщо поглянути на цифри, то саме карієс є найпоширенішим захворюванням у світі. Від нього страждає 98% дорослого населення Землі. Вперше цю подію відзначали у 2013 році з ініціативи стоматологів. Цей день є однією з найважливіших подій у сфері стоматології. Він покликаний привернути увагу на важливість догляду за ротовою порожниною. Це ще одна можливість поінформувати пацієнтів про стоматологічні захворювання, їх профілактику та способи боротьби з ними. Карієс – це прогресивне захворювання зубів, яке виникає через демінералізацію кісткових тканин. Це бактеріальна інфекція порожнини рота. Після прийому їжі в ротовій порожнині, зокрема на поверхні зубів, а також у щілинах між ними залишаються рештки їжі, які бродять та гниють. Органічні кислоти та різноманітні організми, що утворюються в результаті цих процесів, здійснюють негативний вплив на зуб. Щоразу, вживаючи цукор та продукти з його вмістом, ми наражаємо свої зуби на небезпеку демінералізації. Виявляється, що з вуглеводів, зокрема з солодощів, продукуються кислоти, які є агресивними у відношенні до емалі. Різновиди карієсу. За місцем утворення карієс підрозділяють на фісурний та пришийковий. Розвиток карієсу відбувається у декілька стадій. На початковій стадії на поверхні зуба з'являються плями світло-жовтого кольору. Проте, якщо карієс не лікувати, він переходить до наступної середньої стадії свого розвитку, коли від ушкодження страдає не тільки емаль, але й головні тканини зуба, які ще називають дентином. Глибока стадія карієсу характеризується неприємним запахом, значним руйнуванням тканин зуба та тривалішими больовими відчуттями. До яких наслідків може призвести карієс? Мало хто знає, що маленькі темні плями на зубах можуть призвести до серйозних проблем зі здоров'ям ротової порожнини. Серед них пульпіт, коли у поглибленні зуба запалюється нерв, це призводить до сильних больових відчуттів.
Гострі респіраторні захворювання, бактерії та організми розмножуються в уражених ділянках зуба та потрапляють на інші органи ротової порожнини, де стають збудниками запальних процесів. Захворювання шлунково-кишкового тракту. Головне завдання зубів – ретельно пережовувати їжу. Однак, коли вони хворі та не можуть впоратися зі своїм завданням, збільшується навантаження на шлунок та інші органи шлунково-кишкового тракту. Профілактика карієсу. Сьогодні складно знайти дорослу людину, яка б не мала проблем з карієсом. Однак чудова новина полягає в тому, що ротову порожнину можна зберегти здоровою, якщо ретельно дотримуватися всіх правил профілактики. Правило перше. Два рази на день чистити зуби. Сам процес чистки має відбуватися протягом 2-3 хвилин. Правило друге. Видаляти всі рештки після прийому їжі. Для цього необхідно полоскати ротову порожнину та позбавлятися від залишків, що збираються між зубами, з допомогою спеціальної гігієнічної нитки. Правило третє. Регулярно вживати воду. У сухій ротовій порожнині набагато швидше розмножуються хвороботворні мікроорганізми. Регулярно відвідувати стоматолога. Навіть якщо вас нічого не турбує, варто показати свої зуби фахівцеві. Він виявить та допоможе позбутися проблем на ранніх стадіях її розвитку. Слідкувати за харчуванням. Надмірне вживання цукру та солодощів негативно впливає на стан здоров'я зубів. Давайте ж закріпимо наші знання та зіграємо в гру «Чи корисно це для зубів?». Горіхи. Так, бо вони укріплюють наші зуби. Гарячі напої, чай або кава. Ні, тому що вони роблять наші зуби дуже чутливими і руйнують емаль. Цукерки. Ні, цукор руйнує наші зуби. Насіння. Ні, лущення насіння зубами може спричинити сколи. Солодкі газовані напої. Звісно ж ні, цукор шкідливий. Солоні сухарі.
Ні. Морква. Морква не шкодить нашим зубам. Морозиво. Морозиво шкідливе для наших зубів. Воно містить цукор, а також холодне морозиво може зробити ваші зуби дуже чутливими. Персик. Персики не шкодять нашим зубам. Петрушка. Молодці, петрушка також не шкідлива для наших зубів. Ну що ж, ось і все. Пам'ятайте, що регулярне чищення зубів, відмова від шкідливих звичок і відвідування стоматолога є ключем до міцної і здорової посмішки. Давайте разом об'єднаємося проти карієсу і зробимо світ посмішок яскравішим. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!